Близько шістнадцятої тридцяти над розбитим Москвою Києвом панує спокій через стійкість українського народу. Вона заслуговує на всю підтримку від Німеччини.
Я також провів багато розмов сьогодні вранці, що оборонна система в кожній державі, що це також економіку рухає, як колишній генеральний секретар держави і чотири роки в Бундесвері, що для мене, звичайно, було особливо вражаюче, також почути, наскільки переконані люди у системі.
Важливо, щоб це вдалося. Ми мусимо вже двічі посилити співпрацю з оборонною промисловістю, щоб створити нові шанси. Бажано, щоб Україна могла швидше і більше виробляти для забезпечення, нові потреби величезні. Ми вперше провели реорганізацію в оборонній промисловості Федеративної Республіки Німеччина. Співпраця в сфері озброєнь є справжнім пунктом. Вона є логічним продовженням наших постачань матеріалів. Це з одного боку приносить користь, а з іншого боку є проявом підтримки українського народу. Ми також бачимо нашу мету в допомозі Україні, щоб вона могла вести сильніші перемовини. Ми сьогодні шукаємо наші пропозиції щодо цих кроків країни. Так звана зміцнювальна стратегія наразі лише фасад. Він хоче, як він ще раз чітко сказав, повернути бої та посіяти страх по всій Європі. Останніми тижнями після початку наступу напади на Україну навіть посилилися. Ми оплакуємо загиблих та вимушених переселенців на фронті в Донецьку та в Одесі. І най... Тоталітарність Росії показує, про що насправді йдеться. Про напад на вас як вільну демократію, на ваш вибір, на вашу сталість, на вашу рішучість. Ця позиція є для вас дуже практичною. Путін ігнорує життя кожної людини і розраховує на те, що наша увага зійде на нівець, на те, що наша увага перейде на інші кризи в світовій економіці замість ворога. Тому я чітко кажу, що ми йому в цій змові не дамо досягти успіху. Ми твердо стоїмо на боці України, підтримуватимемо вас стільки, скільки буде потрібно.
Любі українці, ви знаєте, що ми стоїмо поряд з вами. Як стримати агресора? Для цього ви повинні готуватися у першу чергу, тому ми будемо продовжувати посилювати нашу військову підтримку.
При обороні ми додатково виділили майже два мільярди євро для сучасної протиповітряної оборони та для обладнання і боєприпасів в цілому, тобто дев'ять мільярдів євро для Європи.
Тільки коли Росія зрозуміє, що агресія на європейську націю зазнає невдачі, тоді з'явиться справжня можливість для переговорів.
Сьогодні ми також говорили про те, як ми можемо захиститися від загрози з боку Росії. Ми продовжуватимемо вимагати це в рішучих формах в Європейському Союзі. Це було також предметом наших розмов у Брюсселі і в останні тижні. Спочатку ми будемо обмежувати можливість наповнювати його воєнну казну цими газовими резервами. Ми прагнемо при цьому
Також більше згуртованості Шенгену та більше рішучості. Ми докладаємо зусилля у всіх форматах, навіть якщо це має витрати, які для нас самих у Німеччині є суттєвими. Ми це передаємо дуже чудово. Це необхідна ціна для підтримки України, захисту вільної Європи.
На минулому тижні НАТО однозначно дало зрозуміти: Європа готова захищати свою свободу, Європа рішуча.
Для мене захист України є центральним, найважливішим та найпріоритетнішим завданням Німеччини, попри всі складнощі та труднощі, що виникають при цьому. Тому я сьогодні знову хочу приїхати сюди, в Україну.